Книги для дітей у Польщі. Таку акцію організувала Рівненська обласна бібліотека для молоді. Приносити радять книги сучасних авторів і, що найголовніше, україномовні і у гарному стані. Скільки часу триватиме збір і чому є потреба у книгах за кордон, дивіться далі у сюжеті.
Якщо ми говоримо про твір Україна, наприклад, зображала це наша рівненська художниця Світлана Гільчук, в одній ілюстрації зображені наші традиції. Орнамент нашої вишиванки, калина, тризуб, стяг, колоски. Якщо говорити про символи незламності, у нас є ілюстрація Азова нашого, є твір Маріуполь.
Ранок двадцять четвертого. Збірка поезії рівненського письменника Романа Новікова. Чоловік приніс шість книжок, які поїдуть до українських дітей в Польщу.
Це є наша історія і безпосередньо в будь-якому випадку росіяни будуть її спотворювати в подальшому після нашої перемоги. Тому тим чи іншим чином в цих книжках зафіксовані всі атрибути, всі традиції нашої боротьби. Тому це варто знати не тільки в Україні, а й за кордоном.
Відтак в обласній бібліотеці для молоді розпочали збір літератури для учнів шкіл з українською мовою навчання в польському містечку.
Сьогоднішній збір у нас в комплекс шкіл в Горово-Іловецькому в Республіці Польща. Це одна з найбільших україномовних шкіл на території Польщі. Ці книжки будуть передані учням цієї школи. І взагалі там дуже багато українців-вчителів, також учням і вчителям цієї школи.
Такий збір книг для маленьких українців, які знаходяться в різних країнах Європи, бібліотека влаштовує не вперше. Збирали і для дітей, які їздили на лікування, а також для тих, хто там навчався. В бібліотеці радять приносити нові книги україномовні та сучасних авторів. І головне, цікаві для підлітків і молоді. Додають, за тиждень вдалося зібрати першу двадцятку книг, які поїдуть у Польщу.
Орієнтовно двадцять книг, книги україномовні, видані протягом останніх років. Приємно, що серед книг є книги наших місцевих авторів, пана Романа Новікова, який сьогодні подарував нам книги, наш земляк Макс Кідрук, ось є збірочка Наталки Демидюк. Тому чекаємо далі активностей від місцевих мешканців, ну і, звичайно, від наших місцевих письменників для того, щоб повноцінно закрити і сформувати цей збір.
Долучитися до збору книг можна до двадцять сьомого вересня. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.